Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Вчора завершилось неймовірне футбольно-екзотичне дійство під назвою «Клубний чемпіонат світу», який цілий місяць тривав у Сполучених Штатах Америки. Вчора відбувся фінал. На фіналі, до речі, був присутній навіть президент. Ну а сам фінал прийшов у американському стилі. Як завжди, військові співали гімни, над стадіоном літали літаки, ну а в перерві між таймами було традиційно для Америки так зване halftime show – виступ зірок тамтешньої естради. Як наслідок, перерва між першим та другим таймом трішки затяглася. Якщо ж говорити про спортивну складову, нагадаю, 32 клуби стартували на цьому чемпіонаті. Лише один міг його виграти. Хто ж це? Це лондонський Челсі, який відтепер носить звання кращої команди на планеті. І не лише тому, що вони виграли клубний чемпіонат світу, а й тому, що на даний момент Челсі є єдиним клубом на планеті, хто виграв абсолютно всі трофеї, які може виграти один клуб. Лондонці вигравали все на внутрішній арені, вигравали вони також все на європейській арені, в тому числі в цьому сезоні, взявши Лігу конференцій. І от тепер виграли все на міжконтинентальній арені. Багато хто цей клубний чемпіонат світу розкритикував, але в історію Челсі, звичайно ж, він буде вписаний золотими літерами. Про фінал, а також трішки про півфінали та номінації ми сьогодні і поговоримо. А розпочнемо із справжньої Бразилії, яка коїлася із Челсі за останній місяць. По-перше, на самому клубному чемпіонаті світу аристократи аж три матчі зіграли проти бразильських команд. Ну а по-друге, в сезоні 2024-25 в складі Челсі не було жодного бразильця. Це дивина для сучасного футболу. Але за останній місяць все змінилося. По-перше, із Страсбура з оренди повернувся півзахисник Андрей Сантос. По-друге, у Палмейраса купили нападника Естевао. Ну а по-третє, півтора тижні тому з Брайтона купили бразильського нападника Жуана Педро, який свою бразильську кар'єру розпочинав в команді Флуміненсе. І саме проти Флуміненсе Челсі грав в півфіналі. Ось такий бразильський серіал з Челсі на клубному чемпіонаті світу. В матчі проти своєї колишньої команди Жоао Педро виходить в основі Челсі і стає героєм поєдинку, тому що забиває два дуже красиві голи, які, власне, і дозволяють Челсі пробитися до фіналу. Свій перший гол бразильський нападник забиває на 18-й. Він перехопив м'яч в центрі поля та запустив по флангу Педру Нету, а сам підтюпцем підбирався до штрафної супротивника. В підсумку у нього знову м'яч опинився, і він з правої вгатив в дальню дев'ятку 0-1. Звичайно ж, гол святкував не дуже активно із зрозумілих причин. Ну а другий забиває на 56-й. Контратака Челсі ледь не від своєї штрафної. Пас вперед на Педро, він розбирається з захисниками та потужно пробиває під поперечину, рикошетом від якої м'яч і опиняється в воротах. Буквально відразу Жуао Педро був і замінений. Ну а навіщо грати далі? Вийшов, роботу зробив, можна і завершити. І з рахунком 2-0 матч так і завершився. Тож першим фіналістом став Челсі.
Супротивник аристократів по фіналу визначався в мегапротистоянні Парі Сен-Жермен проти Реал Мадриду. Мегапротистояння мається на увазі в плані вивіски. Кіліан Мбаппе проти своєї колишньої команди. До речі, француз виходить вперше на цьому чемпіонаті в основі. Але по ходу матчу складалося враження, так і не зрозумів, за кого йому грати – за ПСЖ чи за Реал Мадрид, оскільки за весь матч, по суті, лише один епізод. Потужно пробивав з лінії штрафної, але м'яч полетів до вболівальників. Ну, але не Мбаппе, як на мене, був антигероєм поєдинку, а Хабі Алонсо, наставник Реал Мадриду. Ну, це моя думка, свою, будь ласка, залишайте в коментарях. Нагадаю, що у Реала були проблеми в обороні, оскільки в чвертьфіналі червону картку отримав центральний захисник Дін Хейсен. І виникало питання, ким же ж його підмінити. Ну, ким завгодно, лише не Раулем Асенсіо, а саме цього захисника випускає в основі проти ПСЖ Хабі Алонсо. Нагадаю, в першому турі Асенсіо привіз пенальті в свої ворота, заваливши супротивника, причому заваливши абсолютно відверто на очах у арбітра матчу. В другому турі отримує червону картку на початку поєдинку в матчі проти мексиканської Пачуки. На той момент ще рахунок був 0-0. Але ось після того вилучення Реал заграв класно, як в атаці, так і в обороні, причому по ходу всього турніру, і як наслідок дістався аж до півфіналу. Асенсіо повернувся, до речі, в чвертьфіналі, вийшовши на заміну в матчі проти Борусії Дортмунд. Коли він виходив на поле, рахунок був абсолютно комфортним та спокійним 2-0 на користь Реалу. Але потім пішов дисбаланс в обороні. Реал той матч то виграв, але, нагадаю, з рахунком 3-2. І ось такого нестабільного захисника в основі проти Парі Сен-Жермен випускає Хабі Алонсо. Шукали проблеми – отримуйте. На шостій хвилині атака правим флангом від парижан. В штрафній Реалу не було жодного гравця ПСЖ, але прострільна передача пішла. М'яч в підсумку опинився саме у Рауля Асенсіо, який спочатку невдало прийняв, а потім заснув, і Усман Дембеле його обікрав. В підсумку м'яч опинився у Фаб'єна Руїса, виймайте 1-0. І ось цей дисбаланс поширився на всю оборону, тому що на 9-й хвилині Антоніо Рудігер, який був в епізоді останнім захисником, вирішив відпасувати на свого голкіпера, але не влучив по м'ячу. Знову перехоплює Дембеле, цього разу виходить віч-навіч з Тібо Куртуа та робить рахунок 2-0. Дев'ята хвилина матчу. Дуже багато часу ще було у Реала на те, щоб відреагувати, але річ у тім, що в цьому поєдинку Парі Сен-Жермен грав з тим самим настроєм, з яким вони провели фінал Ліги Чемпіонів, тобто не збиралися зупинятися на 2-0. І на 24-й хвилині рахунок стає вже 3-0. Ашраф Хакімі пронісся по правому флангу, зробив прострільну передачу, а Фабіан Руїс першим дотиком приймає, другим пробиває. 3-0 абсолютне побиття Реал Мадриду.
Другий тайм – це, по суті, було догравання. У Реала навіть на полі з'явився ветеран Лука Модрич, який, відповідно, провів свій останній матч за Реал Мадрид. Важко сказати, чи хотів він виходити в такому матчі, але вийшов і навіть догравав поєдинок в статусі капітана команди. Ну а парижани навіть забили четвертий. На 87-й хвилині Гонсало Рамуш отримує м'яч в штрафній супротивника, перебиваючи спиною до воріт. І доки захисники на нього дивилися і думали, що ж він зробить, він швиденько розвернувся та пробив. Підсумковий рахунок матчу 4-0. Мега переконливо Парі Сен-Жермен вийшов у фінал. І, звичайно, зважаючи на такі результати, саме парижани вважалися фаворитами фіналу. Тож Парі Сен-Жермен проти Челсі – своєрідний суперкубок УЄФА, переможець Ліги чемпіонів проти переможця Ліги конференцій. Парижани на шляху до фіналу ж не лише багато забивали, вони лише один гол пропустили, але тут було два нюанси. В єдиному матчі, в якому вони пропускали гол, це була поразка 0-1 від бразильського Ботафого. Тобто виникало питання, а що якщо Челсі заб'є першим у фіналі? Ну і по-друге, у аристократів неймовірна 100% конвертація фіналів у титули на міжнародній арені. Тобто, якщо Челсі пробивається у фінал, він титул уже нікому не віддає. Кол Палмер на шляху до фіналу не особливо виблискував. І навіть коли він на 8-й хвилині самого фіналу потужно з лінії штрафної пробивав в нижній кут, але трішечки не влучив, здалося, що це просто натяк на те, що ми також будемо атакувати, тобто не лише будемо сидіти в глухій обороні. Але, як виявилося, це була лише пристрілка. Хоча в тому числі рахунок могли відкривати парижани. На 18-й хвилині потужно з лінії штрафної пробивав Дезіре Дуе, але голкіпер Челсі Роберт Санчес на місці. Саме Роберт Санчес на 22-й хвилині розпочинає гольову атаку своєї команди. Потужно вибив вперед на Мало Гюсто. Той вірвався в штрафний супротивника, намагався пробити, але його удар заблокували. Тим не менше, Гюсто встиг відпасувати на набігаючого Палмера. І цього разу англієць таки влучає в нижню шістку 1-0. А за 8 хвилин справжнісіньке дежавю. Знову у Челсі дальній пас, цього разу вже на самого Палмера, той вривається в карний і знову пробиває в нижній кут 2-0 на 30-й хвилині. Тобто Челсі не просто першим забив, він забив два голи. Ну а за 2 хвилини до завершення першого тайму Кол Палмер на свій рахунок ще й записує результативну передачу, віддає розрізний пас на бразильського новачка Жуана Педро, котрий підсікає м'яч на Джан Луїджі Донарумою 3-0 після першого тайму. До речі, в першому таймі у Челсі було лише 3 влучання в ствір воріт, і всі вони перетворилися в гол. Тобто не найкращий перший тайм, м'яко кажучи, для голкіпера ПСЖ Джан Луїджі Доннарумма. В другому таймі він відіграв набагато краще, не пропустив, але річ у тім, що ПСЖ потрібно було забивати, а вони так і не забили. Більше того, чим ближче до завершення матчу, показали себе не з кращого боку, не вміють гідно програвати.
На 85-й хвилині червону картку отримає португальський півзахисник Челсі Жуан Невес за максимально підступний фол. Він за волосся смиконув Марка Кукурелью. У Кукурелі багато волосся на голові, але ж воно там не для того, щоб за нього смикати. А от Невеш смиконув і отримав червону картку. У підсумку гра завершилася перемогою Челсі 3-0, а по завершенню поєдинку навіть сутички продовжились, які вчергове зіпсували враження від ПСЖ на цьому чемпіонаті. Ну а Челсі просто молодці. Відтепер вони кращий клуб на планеті Земля. Переходимо до номінацій. Всі нагороди та трофеї вручав особисто президент Сполучених Штатів Америки. Тож Челсі переможець турніру, а гравець цієї команди Кол Палмер, по-перше, став гравцем фіналу, а по-друге, гравцем турніру. Тобто Палмер, можна сказати, зробив хет-трик на цьому чемпіонаті світу. Голкіпер Челсі Роберт Санчес визнаний кращим голкіпером турніру. Кілька сухих матчів провів, в тому числі у фіналі, ну і в фіналі також розпочав гольову атаку своєї команди. Парі Сен-Жермен не залишився без втішної відзнаки. Так, Дезіре Дуе визнаний кращим молодим гравцем цього чемпіонату світу. А от молодий нападник Реал Мадриду Гонсало Гарсія отримав приз кращого бомбардира, на його рахунку 4 голи. У багатьох по 4 голи, але у Гарсії також є результативна передача. Щоправда, на церемонію вручення він не з'явився. Нагадаю, що за рік на цьому самому стадіоні відбудеться фінал чемпіонату світу серед збірних. Подивимось, кого там буде нагороджувати президент Сполучених Штатів. Ну і також нагадаю, що на каналі створений спеціальний список відтворення про клубний чемпіонат світу з першого дня і аж до фіналу. Якщо цікаво, можете переглянути ще разок. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Вітаємо Челсі з трофеєм. На все добре.